Сьогодні хочу ще раз розповісти вам про свій улюблений засіб, універсальний очищувач Magic Drop. Дуже його люблю. Є в різних ємкостях, є 500 мл з такою пшикалкою і є літровий без пшикалки. Виробник Турція. Сьогодні покажу вам, як буду боротися з от такими чорними полосами на плитці, на підлозі. І щіточка буде мені допомагати. Що я для цього беру? Беру наш засіб, пшикаю. І трішки зачекати потрібно, щоб Magic в'ївся в грязне. Цим засобом, хочу нагадати, відмиваю повністю все. І чайники, і духовки, і мікрохвильовки, і мультиварки, і витяжки, і душові кабіни. Сьогодні проводжу експеримент на плитці, на підлозі, на шов, де тяжко і неможливо нічим відмити. Подивіться, що зробив Magic після того, як я запшикала і пару, навіть хвилинку зачекала, пару секунд, можна так сказати. І відчистила. Ось таке стало чистеньке, а тут показую, яке було. Дівчатка, рекомендую, хто ще не спробував, пробуйте і викиньте решта непотрібні, потрібно мати лише одну баночку, яка вимиває повністю все.